Пів-пів-пів. 24,5 градуси. Сьогодні в мене на столі 4 інструменти від компанії Kaiweets. Можу зразу сказати, що чорно-червоний колір пасує до інструментів цієї компанії. У нас сьогодні буде кусюка, обдирайлівка, іграшка для кота, правда, можна ще використовувати для вимірювання температури до 550 градусів. А від того, що знаходиться в цьому чохольчику, навіть здорові чоловіки будуть пищати, визжати від задоволення, як маленькі дівчатка, яким подарували однорога, ну або рожеве поросятко. Тож з цього чохольчика якраз і почнемо.
Батька!
Кицюня, я ж тебе просив, будеш називати мене батькою, буде дерунами тебе кормити зранку до вечора. Що трапилось?
Татусику, в мене вентилятор на ноутбуці знову забився і тепер не вимикається зовсім.
Ну я ж вас попереджав, якщо ви хочете завести кота, то будь ласка зразу купуйте робота-прибиральника. Бо коли вас нема дома, ця мала скотиняка ганяє туди-сюди, як дурне, пилюка стовпом, от вам і ноутбуки забиваються пилюкою, давай сюди, зараз подивимось. Для того, щоб розібрати один ноутбук раз на 5 років, купувати собі такий набір нема жодного сенсу. Але мені, наприклад, доводиться постійно щось розкручувати і закручувати, і для мене цей набір – це розкішний подарунок і чудовий інструмент. Деякий час тому, років 20, мабуть, назад, я працював в мобільному сервісі і доводилось розкручувати, закручувати звичайною викруткою досить велику кількість телефонів. Коли кількість телефонів стала ще більше, то в роботу пішли ось такі інструменти. Електрична викрутка акумуляторна, нікель-кадмієвий акумулятор, досить таки важкуватенька. Я не знаю, скільки тисяч гвинтиків вона розкрутила і закрутила. Недоліків у неї два. Ну, по-перше, вона не працює, коли заряджається, а по-друге, все ж таки габарити і вага немаленькі. І от з часом електричні викрутки ставали все менші й менші. І от користуватись такою викруткою, я думаю, що буде набагато зручніше. Зарядка від Type-C може одночасно і працювати, і заряджатись. Коротке натискання на кнопочку, ліхтарик вмикається, вимикається, довге натискання, зміна швидкості. У викрутки дві потужності. Перша потужність така слабенька, 15 сотих Нм, а от друга 35 сотих Нм. Швидкість без навантаження до 200 обертів в хвилину. Всередині літій-іонна батареєчка, якщо не помиляюсь, 350 мАч. Заряджається вона десь приблизно за годину. І от до цієї електричної викрутки тут в цьому комплекті є ще 120 біт. Різноманітність біт просто вражає. Тут є такі біти, про існування яких я навіть не здогадувався. Купа торксів, хекси, трайвінги, ютайпи, квадратні.
Якщо ви хочете подивитись повний перелік всього, що тут є, я рекомендую все ж таки зайти на сторінку AliExpress і подивитися в описі там. Є квадратні біти, є біти Сі для того, щоб витягувати сімку, є якісь шестикутні біти, є купа насадок перехідників на інші біти від інших виробників. Крім біт, тут є ще додаткові інструменти, які теж вам знадобляться. Ну, по-перше, магнітний мат, на який можна складати гвинтики. Пінцет, лопатка для відкривання, знову ж, мобільних телефонів або інших корпусів, подовжувач гнучкий, подовжувач негнучкий, щіточка, пластикова фомка для відкривання знову ж різних корпусів. Кабель для зарядки в комплекті теж буде обов'язково, трикутники тонкі і товсті знову ж для відкривання корпусів, присоска, і от я не знаю, як українською буде присоска, але ж ви мені підкажете, присоска з піном для того, щоб діставати сім-карти. Магнітайзер і демагнітайзер. Для того, щоб намагнітити якусь біту, ви підносите її до магнітайзера, потримали, все намагнітили, а для того, щоб її розмагнітити, йдете на демагнітайзер. Я пропоную все ж таки щось розкрутити. Намагнічуємо старенький планшет і давайте щось розкрутимо. Вчора я з цим планшетом колупався ой як довго, бо в мене ще вчора викрутки цієї не було. Сумнівався я з приводу цього ліхтарика, але він досить непогано підсвічує ті місця, де потрібно щось розкручувати. Розмагнічуємо. І гвинтик не чіпляється. Намагнічуємо. Будь ласка, гвинтики чіпляються. Відчіпись, давай. Хочу подивитись, з якою швидкістю воно буде крутити на одній швидкості і на іншій. Тримаю руками, затискаю, ні, не крутиться. На другій. А от на другій швидкості втримати руками неможливо. Потужність досить таки велика, її вистачає для того, щоб зірвати будь-який гвинтик, але з цим потрібно бути дуже обережним, бо можна ж зірвати так, що потім тільки дрелю. Можу вас запевнити, що цей інструмент буде жити в мене і з'являтися інколи в моїх відосах. Зроблений досить непогано, вдосталь у нього потужності. Біти, а от якість біт я перевірю через кілька років, за кілька років, але навіть зараз можу сказати, що біти досить непогані. Зовсім нема такого враження, що вони м'якенькі і будуть швидко злизуватись. Чудовий інструмент для своєї домашньої лабораторії, чудовий подарунок для кума, який постійно щось закручує і викручує. Від вас буду чекати коментарі, якими девайсами ви користуєтесь і наскільки ви ними задоволені. Дімон, ну ти ж дорослий вже. Дай мені.
<laughs> Не дам.
Інфрачервоний термометр Apollo 7 вимірює температуру від мінус 50 до 550 градусів Цельсія. В комплекті буде йти обов'язково ось така кобура для того, щоб носити цю штуку і щоб пил всередину на лінзи не потрапляв. Живиться від двох батарейок ААА, теж були в комплекті. Вмикається натискання на тригер, а вимикається автоматично через 30 секунд. Є лазерна підсвітка, яку можна вмикати-вимикати. Лазер потрібен для того, щоб зрозуміти, де зараз буде вимірюватись температура. Коло самих яскравих крапочок якраз показує те місце, де зараз вимірюється температура. Відношення відстані від об'єкту, на якому потрібно вимірювати температуру, до розмірів об'єкта, до його діаметру 12 до 1. Тобто, якщо потрібно виміряти температуру якогось транзистора, який має площу там десь приблизно 1 квадратний сантиметр, то відстань повинна бути не більше 12 сантиметрів, бо якщо вона буде більше 12 сантиметрів, ви будете вимірювати будь-що, але не температуру того транзистора. І от, наприклад, температуру жала паяльника я так цією штукою і не зміг виміряти зовсім. Це не медицинський прилад, він не повинен точно вимірювати температуру тіла людини, тож будьте з ним, по-перше, обережні, бо тут є лазер. Лазер, ну такий слабенький, 1 міліват, але цього може вистачити, щоб нанести шкоду своїм очам. Вимірювання досить швидке, десь приблизно пів секунду, можна перемикати з градусів Цельсія на градуси Фаренгейта. Налаштування відбувається з допомогою кнопочки Мод. Натискаємо, тримаємо 2 секунди. Висока температура, при якій спрацює тривога, що у нас висока температура, низька температура. А також можна змінювати коефіцієнт випромінювальної здатності. У більшості органічних матеріалів та металів, які покриті оксидами або ж фарбою, коефіцієнт випромінювальної здатності складає від 85 сотих до 95 сотих. У нефарбованих металів, наприклад у алюмінія, коефіцієнт випромінювальної здатності 30 сотих. В моїй домашній лабораторії цей девайс буде вимірювати температуру транзисторів, зарядних пристроїв, батареї, ну і ще якоїсь електроніки. Вимірювати температуру в місцях, де є пил або забруднення димом, не дуже рекомендується, бо, скажімо так, показники будуть абсолютно неточні. Якщо ви будете вимірювати предмети, які знаходяться не дуже далеко від цього термометра, то вам потрібно зрозуміти, що вісь лазерного маркеру і вісь лінзи знаходяться на різних відстанях. На невеликих відстанях лазерний промінь буде десь на сантиметр або й на півтора вище від того місця, де вимірюється температура.
Якщо ви забрудните лінзу інфрачервоного приймача, ну, наприклад, пилом забрудните, то чистити це можна за допомогою стиснутого повітря. Але все ж таки інколи я буду використовувати його за призначенням бавити кота. А це мої робочі кусачки, якими я користуюсь і по цей день, але, скажімо так, прийшов їх час. Ну тут пружинка постійно вилітає, постійно ці ручки кудись туди-сюди залазять. Це досить дешевий інструмент, ну і якість цього інструмента теж така сама дешева. Тому я вирішив придбати ще й кусачки від Kaiweets, для того, щоб можна було, ну, по-перше, кусюкати все, що завгодно, по-друге, пружина тут захована, вона точно не вилетить. Ну і щоб продірявити такі ручки, я не знаю, що потрібно робити, щоб продірявити такі ручки. А ще за допомогою цих кусачок можна очищати проводи від АВГ-20 до АВГ-10, від 0,8 мм товщини провод до 2,6. Ну і ще в цих кусачках є можливість обтискати ось такі роз'ємчики, але якщо роз'ємчик буде такий розрахований на досить великий струм, то обтиснути його буде досить таки важко. І ці кусачки капець які гострі, з ними потрібно бути обережно, бо можна просто все розлітається по всій квартирі. Класно. Подивимось, як вони зачищають ізоляцію. 1,6 мм. Чудово. Ну і давайте ще раз. Ну і щось на синьому йде не так. Ну, в принципі, зачищають досить непогано. KWS-103 стрипер для очищення проводів. Тут є кусачки, можна користуватися ними. Ну і теж вони досить непогано кусюкають. І добре те, що ці проводи не розлітаються по всій квартирі. Можна регулювати довжину провода, скільки потрібно очистити. Натискаємо на кнопку, прибираємо і можемо очищати будь-яку довжину. Два проводи зразу. Опа! Красота! Слухайте, працює просто чудово. А ось тут можна налаштувати силу, з якою буде очищатись провода. Можна зробити більше або менше. Обтискати деякі роз'ємчики – це теж, в принципі, мука, але за допомогою цього пристрою можна досить непогано їх обтискати. Лише одне питання, чому я цей девайс не купив, коли було відключення електроенергії, бо тоді проводів я нарізався по повній програмі. В моїй домашній лабораторії з'явився ще один досить непоганий інструмент. Посилання на ці всі товари ви знайдете в описі під відео. Також в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, де я інколи викидаю якісь або цікаві акції, або просто цікаві товари. Крім телеграм-каналу, також є телеграм-чат, де ви зможете зайти і задати будь-які запитання. На цьому поки що все. Чекаю від вас коментарі. До нових зустрічей!